Другий рік поспіль в обласному центрі Волині проходить чемпіонат України з важкої атлетики. В цьому році на чемпіонаті було представлено двадцять дві області. Нам вдалося побувати на його урочистому відкритті. Подробиці далі. З двадцять другого по двадцять сьоме квітня на Волинській гостинній землі в Луцьку проходить чемпіонат України з важкої атлетики. Юні спортсмени нашої країни з гордістю винесли прапори своїх областей під час урочистої церемонії відкриття.
На нашому заході Україну представляє двадцять дві області. Не, не приїхали тільки Херсонська область, Автономна Республіка Крим і не приїхали Чернівці. А так всі області у нас на сьогоднішній день є. У нас представляють так само і жінки, і чоловіки. Чоловіків наразі в нас заявилося сто п'ятнадцять, жінок вісімдесят чотири.
Чемпіонат присвятили Збройним силам України, завдяки яким молодь має сьогодні змогу займатися спортом і тренуватись. Про важливість і знаковість заходу наголошували як гості, так і члени журі.
Дякую. Ви знаєте, що дані чемпіонати, які проводяться зараз під егідою Федерації важкої атлетики, це є, ну, напевно, той такий великий плюс в тому, що важка атлетика потрохи-потрохи переїжджає на основні змагання саме на Volyn. Тут проводяться як чемпіонати України для дорослих, дітей. Зараз знову ж таки новий чемпіонат, і Volyn стає осередком такого спорту. І це приємно, не дивлячись на те, що хлопці зі своїми, скажімо, життями тримають над нами оцей мирний купол.
В перший же день чемпіонату вибороли нагороду і зайняли призові місця двоє молодих спортсменів з Волині. Дмитро Миронюк зайняв друге місце. Хлопець продовжує сімейну традицію, наслідує приклад сестри важкоатлетки і запевняє, що спортом почав займатися заради здоров'я.
Складностей не було. Мені підготовка, скажімо так, доставляла задоволення, тому що я не тільки займався, ну, тобто робив вправи на класику для змагань, а й робив загальнорозвиваючі вправи, тобто для загального зміцнення здоров'я.
двадцятитрирічний Дмитро Омелянець почав займатися тренуваннями в десять років. На початку вдало поєднував зі спортом навчання, зараз працює, і робота не перешкода для спортивного майбутнього. Дмитро в минулому отримував титул чемпіона України, а зараз посів друге місце у ваговій категорії шістдесят один кілограм.
Труднощі були трішки зігнати вагу, щоб потрапити в шістдесят першу категорію і виступити в ній, бо була трошки зайва вага. Ну, мабуть, це і були і всі труднощі, які я зустрів за цей час підготовки до цих змагань.
Для спортивного Луцька цей рік багатий на події. Різні спортивні заходи були проведені за останній період.
Два роки поспіль. Вже в цьому році у нас було проведено три офіційних чемпіонати, плюс в нас вже зараз в нас було сімнадцять років, зараз дорослий чемпіонат. Дасть Бог, нам ще віддадуть два заходи. Також відбулися змагання в нас серед ветеранів, працівників фізичної культури та спорту. Теж у нас Відбулося в нас універсіада.
Вітаємо призерів і бажаємо нашим юним волинським спортсменам, які братимуть участь в чемпіонаті надалі, перемоги. І будемо продовжувати спостерігати за їх здобутками. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.